Жителі багатьох українських міст скаржаться на гучність автомобілів та мотоциклів, що їздять містом. Вже після комендантської години я не розумів, чому так багато авто їздить по місту. І деякі з такими звуками їздили. Чесно кажучи, я думав, що якісь ракети летять. Це гра на нервах всієї країни, тому що ми зараз усі чуємо повітряні тривоги, всі чули звуки вибухів і прильотів. Такі коментарі часто можна зустріти у соціальних мережах. Тож, чи можливо вплинути на таких гонщиків? Про це говоримо далі із Миколою Ільчуком, експертом з адвокації кампанії «За безпечні дороги» та головою громадської організації «Pitbull Lviv». Пане Миколо, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, ну от власне, давайте спершу поговоримо про технічну частину, що встановлюють на своїх транспортних засобах водії, що воно аж так реве.
Встановлюють різні речі, тобто встановлюють так звані тріщалки на глушники, які видають такі вибухи, які нагадують стріль... звуки, які нагадують вибухи або постріли, встановлюють прямотоки, щоб краще було чути двигун. Це все те саме робиться на автомобілях, на мотоциклах. Плюс дрифт від, від шин в поєднанні з цими звуками, це справді нагадує такі суцільні вибухи, постріли, ніби зона бойових дій.
Пане Миколо, ну і знаєте, ось питання риторичне. Для чого? Для привернення уваги, для того, щоб якимось чином роздратувати інших. Тому що мої батьки, до прикладу, вони живуть у Хмельницькому на, а, у дуже жвавому районі, де досить таки гарні дороги, і є де розігнатися. І після десятої, а то й після одинадцятої години від цього звуку, направду, воно лякає. Для чого це робити? Можете не відповідати риторичне запитання.
Це, мабуть, це, це справді для мене це теж таке риторичне запитання. Я теж не розумію, чому це робити, особливо зараз, коли в нас постійні повітряні тривоги, прильоти, ракети, шахеди, і це краще запитати власників тих автомобілів. Можливо, в них є якесь логічне пояснення, хоча я не, не можу їх оправдати жодним чином.
Так, ну і власне далі, чи передбачено українським законодавством регулювання тих речей, які ставлять собі під капоти гонщики?
Загалом в Україні є досить старий закон про вплив на... Він має довгу назву, але загалом це про вплив, вплив на здоров'я населення. Туди входять в тому числі і так звані рівні шуму. <clears throat> І там, там встановлено, що в окремих районах, на окремих територіях міста, навіть на окремих територіях, не на всіх, забороняється перевищувати допустимі шумові зони, а також в вечірні і нічні години заборонено взагалі здійснювати будь-який шум, який може заважати мешканцям. Це, це все, все, що є станом на зараз. Є ще інша сторона законодавча, це те, що заборонено самостійно проводити будь-яке переобладнання транспортних засобів після того, як автомобіль пройшов реєстрацію, отримав номерні знаки. Але, як ми розуміємо, що ні одне, ні друге проконтролювати ні поліція, ні будь-хто інший зараз, на жаль, не може.
Так, ну от власне, чи коли у разі того, якщо викликають мешканці будинків, власне, чи просто перехожі поліцію на такі випадки, чи приїздить вона, а ну, якщо приїздить, що вона встигає зафіксувати і чи щось фіксує? Чи, власне, тут просто можна опитати людину, яка викликала поліціянтів, ну і, власне, далі вже якось діяти чи не діяти?
Поліція точно приїжджає, і поліція намагається принаймні реагувати, але реагувати намагається виключно тими законодавчими інструментами, які їм дає законодавець і не забороняє закон. Тобто конкретно якось вплинути саме на перевищення шуму поліція навряд чи може. Поліція не має відповідних приладів, поліція не має законодавчої бази, щоб їх використовувати і якось заміряти ці порушення рівня шуму. Відповідно, поліцейські, можливо, намагаються просто припинити оці там їхні чи перегони, чи їхні а, зібрання, щоб вони не шуміли. Але, на жаль, ефективно впливати і притягати до відповідальності за перевищення рівня шуму поліція швидше всього не зможе зараз.
А ось, власне, в разі того, якщо людина, свідок, встиг записати, запам'ятати номерні знаки автівки, водій якої перевищує ці допустимі рівні шуму, чи це також жодним чином не дозволить його притягти до будь-якої відповідальності?
Питання в тому, що, по-перше, яким чином заміряти і визначити, саме визначити, який був шум, тобто з відеозапису або зі слів свідка, ну, це навряд чи допоможе. А навіть якщо поліція знаходиться прямо там і при них здійснюють це порушення, поліція теж, на жаль, не має можливості фіксувати рівні перевищення шуму, як я вже казав, ні приладів, ні законодавчої бази для цього в поліції наразі немає.
четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо адмінвідповідальності для водіїв, які перевищують встановлений законодавством рівень шуму. Штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень, за повторне порушення тридцять чотири тисячі з позбавленням прав до шести місяців. Про це йдеться у проєкті закону, втім він досі перебуває на розгляді у Верховній Раді. Якщо ми говоримо про цей документ, наскільки він може вирішити проблему, так і які його основні пункти?
Ну, коли зареєстрували законопроект дев'яносто п'ять шістдесят чотири, про який ви говорите, його зареєстрував лідер більшості Давид Арахамія, і під ним підписалися близько п'ятдесяти нардепів колег. Дуже гучно заявляло, що це законопроект, який покладе край цим стрітрейсерам та дріфтерам, і що шум буде припинено, але ви правильно сказали, що він наразі досі лежить без руху у Верховній Раді. Можливо, причина в тому, що цей законопроект, він є досить складно написаний, він дуже важкий є для імплементації. В цьому законопроекті якраз пропонувалося би поліції видати, визначити прилади, їх сертифікувати і якимось чином зобов'язати поліцію фіксувати перевищення рівня шуму. Ем, але навіть попри те, якби такі прилади, законопроект проголосували, прилади би закупили і видали поліції, все рівно є ряд питань, а саме те, що цей законопроект не до кінця, по-перше, він не до кінця ем, з іншим, з іншим законодавством грає, незрозуміло, ем, в яких саме місцях можна перевищувати шум, в яких не можна. Точніше, інші законопроекти це встановлюють, але як визначити саме, що шум е, якого автомобіля, чи це автомобіль був в русі, чи він стояв на місці, де саме було здійснено оце <clears throat> шумове порушення, це все дуже складно визначати, дуже складно фіксувати, і особливо, якщо це стосується автомобіля. І відповідно через це ем, є великий ризик, що навіть якщо б це все відбулося, то такі просто протоколи чи рішення, чи штрафи, які би виписала поліція, вони могли би легко скасовуватися в судах. Відповідно, можливо, через це цей законопроект не отримав руху через оцю всю дуже складність, тому що це справді таке нестандартне питання, і вирішили його просто не рухати, і вирішили, що варт краще просто не займатися цим питанням, бо буде більше проблем.
Просто нічого з цим не робити.
Ну, виглядає так, що все-таки ініці... знаєте, ініціатива, наміри хороші, а реалізація дуже непроста.
Ну, пан Арахамія, як а, лідер найчисельнішої фракції у Верховній Раді, переконана, що назбирав би голосів для того, щоб цей закон таки запрацював.
Якщо не е, без цього закону, без цього законопроєкту, чи є якісь зараз нормативно-правові акти, якими можна таки вгамувати ось цих дрифтерів на дорогах? Чи це, власне, наразі все, по, все покладається, ось залишається у зоні, скажімо, якоїсь соціальної відповідальності, внутрішньої відповідальності, якихось переконань людини чи ставлення її до інших людей?
Якщо говорити про законодавчі е, ініціативи, які зараз є, кампанія «За безпечні дороги» разом з народними депутатами в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрували законопроект дванадцять сто сімдесят два е, за повторність окремих порушень правил дорожнього руху. Е, як ми зрозуміли потім, що цей законопроект міг би в тому числі допомагати боротися з цими дріфтерами. Тому що якщо йти дуже прямолінійно, як пішла фракція «Слуга народу» і Давида Арахамія, вони пропонують карати за шум, але цей шум, зібрати доказову базу, це все зафіксувати є дуже складно. Ми пропонуємо цим законопроектом, який дванадцять сто сімдесят два, він набагато простіший, а саме за окремі порушення правил дорожнього руху, там чотири види є: ненадання переваги пішоходу, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил обгону і проїзд на заборонений сигнал світлофора. Пропонується за повторність давати більший штраф, а в випадку другої повторності за рік ще більший штраф та позбавлення права керування. На нашу думку, багато цих дріфтерів та стрітрейсерів, коли вони саме здійснюють шум, вони паралельно здійснюють багато супутніх порушень. Ви неодноразово, я впевнений, бачили багато відео, де вони здійснюють цей так званий дріфт з шумом. В той же час вони часто проскакують на жовте або на червоне, вони здійснюють обгони небезпечні, вони перехрестя там неправильно проїжджають, пішоходів не пропускають. Відповідно, якщо б цей законопроект прийняли, там не треба ніяких приладів, там не треба купи грошей, не треба купи погоджень. Законопроект може запрацювати одразу на наступний день, і це дасть поліції хоч якийсь інструмент, щоб ці от, виявляючи ці супутні порушення, а не шум, боротися з цими порушниками. Тому що я впевнений, що ці порушники, крім того, що вони просто створюють жахливий шум, вони порушують багато інших речей, і саме за ці речі їх, а також інших порушників треба карати. І це може допомогти.
Ну, от, власне, начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що у столиці будуть з цим боротися відповідними методами, посилювати контроль та прискорювати пошук розв'язань цієї проблеми на інших рівнях. Трактування максимально загальне, але, можливо, ви знаєте, чи ведеться у Києві якась робота щодо таких явищ?
Ми комунікували з Київською міською військовою адміністрацією, з помічниками пана Тимура, і а, в нас наразі ведеться робота щодо того, що, щоб ми продемонстрували цей законопроект. Ми пояснили його переваги і пояснили, що це може швидко допомогти, особливо в Києві. І наразі е, ми на тому етапі, щоб узгодити наші подальші спільні кроки. Ми сподіваємося, що Київська міська військова адміністрація, я впевнений, що це не тільки ка ем ве а, я впевнений, що це будь-яка міська адміністрація в будь-якому обласному центрі України, чи міська, чи обласна, вона підтримує будь-які ініціативи, які зможуть а, трохи закрутити гайки цим дріфтерам, які оцей шум нестерпний створюють. Тому ми сподіваємося, що від них ми отримаємо підтримку, а, і від багатьох інших, і, можливо, вдасться таким чином якби показати парламентарям, що цей законопроект, він дуже на часі, і його потріб-, його рух потрібно дещо пришвидшити.
Пане Миколо, а ось таке дрифтування, воно ж, напевне, призводить і до порушення інших правил дорожнього руху. І ось які зазвичай порушення трапляються?
Ну, як я казав, з того, що ми бачимо найчастіше на відео, які дріфтери самі ж знімають, вихваляються, потім за це штрафи отримують, то це порушення проїзду світлофора, жовтий-червоний сигнал, не надання переваги пішоходам на пішохідних переходах, порушення правил обгону, виїзду на зустрічну смугу, порушення правил проїзду перехресть. Тобто це переважно саме ті порушення, які містяться в законопроекті дванадцять сто сімдесят два, і саме тому, на нашу думку, він може допомогти саме в боротьбі з дріфтерами.
Так, ну але ось зазвичай гонщики, вони виїздять на дороги після опівночі, от, напевно, п'ятниця, субота. Тобто, а, але знову ж таки після опівночі, тобто із початком комендантської години. Це привід зупиняти їх, штрафувати, і що загалом передбачено за їзду під час комендантської години?
Загалом це, це теж непросте питання, тому що та, в нас є комендантська година вже п'ятий рік, і п'ятий рік в нас лежить законопроект, я не пригадаю його номера, в Верховній Раді, який передбачає пряму відповідальність за невиконання вимог комендантської години. На жаль, станом на зараз поліція все, що може зробити, це м- зупинити порушника комендантської години або пішки, або на автомобілі, і провести з ним бесіду, попросити його покинути територію і дотримуватися комендантської години. Ну, ми часто бачимо, що поліцейські проводять такі відпрацювання з працівниками Т Ц К навіть опівночі, навіть вночі.
е, виявляють порушників і одразу <clears throat> працівники Т Ц К перевіряють їхні облікові дані, чи знаходяться вони на обліку, чи не порушують вони правила обліку. Ну, тому, знову ж таки, поліція діє з такими креативними, скажімо, методами. Прямо вплинути на от порушників, на шум, те, що більше всіх обурює, не може, але доводиться от залучати інші служби, доводиться шукати якісь норми інших, іншого законодавства суміжного, щоб хоч якось повпливати.
А ось чи не здається вам, що було би доцільно під час того, коли людина навчається у школі водіння, так само, можливо, викладати якісь уроки поводження, культури на дорозі? На вашу думку, чи допомогло би таке, чи, власне, ті, хто хочуть дрифтувати на дорогах, вони це і далі продовжуватимуть робити аж до того часу, доки не з'явиться відповідний законопроєкт, який би трішки вгамував їх?
Та чому б ні? Звичайно, такі уроки, якщо є такі ініціативи в Україні, чому б ні? Я вважаю, це хороша річ. Хоча, ну, звичайно, можна багато робити хороших речей, але якщо нема базової відповідальності, нема взаємоповаги, і, ну, про що ми можемо говорити? Хтось на когось це впливає, але завжди знайдуться ті, на кого може вплинути тільки, тільки відповідальність, штрафи і позбавлення права керування. Ну,
А ось якщо ми говоримо про небезпеку для життя самих дрифтерів, чим це їм, їм загрожує? Тобто, умовно кажучи, тут ми можемо говорити про імовірність, набагато вищу ймовірність дорожньо-транспортної пригоди, власне, якесь травмування, чи ось така аргументація може якимось чином подіяти на людей, які люблять натиснути педаль газу.
Ну, незалежності від того, дрифт, це стрітрейсинг чи інші якісь е, речі, які тягнуть за собою порушення правил дорожнього руху, це завжди небезпечно. І небезпека, звичайно, що вона підвищена, особливо якщо це, е, ці речі робляться на дорогах загального користування, якими користуються інші учасники дорожнього руху, е, автомобілі їздять, водії, пасажири, пішоходи. Це завжди підвищена небезпека. І це особливо вдвічі свавільно, коли такі речі проводяться саме на дорогах загального користування, де є інші учасники дорожнього руху, які не хочуть в цьому брати участь, але вони поневолі просто стають, можуть стати співучасниками або жертвою якихось неприємних, небезпечних речей.
Пане Миколо, ну і далі запитання про європейські практики, можливо, заокеанські практики. Як там борються із е, підвищеним шумом на автомагістралях? І ось чи, можливо, для України вартувало би запозичити закордонний досвід?
Ми досліджували законодавство інших країн і нещодавно знайшли дуже цікавий приклад, це приклад Великобританії, в якій вже встановлено понад сто камер, які, окрім перевищення швидкості, фіксують порушення якраз шумового режиму. Тобто на камері разом з відео встановлено також сенсор, який фіксує рівень звука, звуків децибел. І коли проїжджає той чи інший автомобіль або мотоцикл під цією камерою, він фіксує якраз, чи є там перевищення шуму, а далі він діє так само, як камера автофіксації, тобто фіксує порушення і надсилають водію поштою або через електронний додаток штраф за якраз перевищення цього шуму. Я думаю, що це цікавий досвід, можливо, ми могли би його запозичити, враховуючи, що в цифровому плані наша країна є досить розвинута і передова, але, ну, я завжди кажу, що хто, хто вважає, що можна наставити мільйон камер і думати, що все буде добре, не буде порушень, це велика помилка. Камери – це тільки один з елементів безпеки, і самими камерами неможливо добитися безпе-, безпеки на дорогах. Тому досвід можна запозичити, але все-таки в першу чергу треба приводити законодавство у відповідність, треба вводити відповідальність за порушення шуму і персонально якраз протидіяти цим порушникам.
Зрозуміло, пане Миколо, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися з експертом з адвокації кампанії «За безпечні дороги» та головою громадської організації «Pitbull Lviv» Миколою Ільчуком.